Слава Ісусу Христу! дванадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого російський диверсійний загін захоплює Слов'янськ, Краматорськ та низку менших населених пунктів Донецької області. Увечері дванадцятого квітня Р Н Б О ухвалює рішення про початок антитерористичної операції. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого розпочинається повномасштабне вторгнення. Сьогодні двадцять дев'яте серпня, День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. Ця неймовірно гірка і болюча дата приурочена до дня найбільших втрат української армії на Донбасі, дня виходу з оточення в Іловайську у дві тисячі чотирнадцятому. Сьогодні тисяча двісті вісімдесят третій день повномасштабного вторгнення. Саме сьогодні припадають роковини трагічної загибелі Тараса Бруса під час прориву під Іловайськом. Вчора Мошенська громада прощалась з Михайлом Сауляком. Пам'ятаємо тих, хто помер вже після демобілізації: Юрій Красовський, Руслан Куземський, Іван Левкович. Згадуємо та пам'ятаємо тих, хто повернувся на щиті: Анатолій Фалач, Андрій Кухар, Віктор Налапший, Василь Косолович, Василь Кашеба, Василь Піскун, Валерій Сердюк, Денис Боярчук, Іван Подільняк, Ігор Давидяк, Зиновій Цегольник, Константин Малецький, Микола Штинда, Михайло Юрій Бурій, Михайло Яремчак, Михайло Мельник, Олег Пекар, Орест Соляк, Олександр Товстюк, Олесь Гусак, Олександр Олійник, Роман Магас, Роман Сакаль, Ростислав Кожан, Сергій Кобилкін, Тимур Фільчинський, Михайло Мацик, Ярослав Борис, Ярослав Левицький.
І на превеликий жаль, сьогодні ми освячуємо нові пам'ятні дошки загиблим героям Моршинської територіальної громади. Андрій Бенюх, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, старший солдат. Зник безвісти двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого під час виконання бойового завдання поблизу села Гродівка Покровського району Донецької області внаслідок мінометного обстрілу з боку противника. дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого під час проведення пошукових заходів в селі Гродівка було знайдено та евакуйовано тіло Андрія, похований в Станкові. Володимир Лімчацький, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження, старший солдат пожежний пожежного взводу, виконуючи військовий обов'язок в районі населеного пункту Іскрисківщина Білопільської міської громади Сумського району Сумської області, загинув внаслідок артилерійського обстрілу п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого. Похований в Довгому. Віталій Мінаков, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, стрілець першого стрілецького відділення третьої стрілецької роти. З п'ятнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік воював на Донецькому та Луганському напрямках. З часу повномасштабного вторгнення служив у сто одинадцятій окремій бригаді територіальної оборони. тридцять першого травня дві тисячі двадцять другого року, виконуючи бойове завдання безпосередньо в зоні бойових дій в районі населеного пункту Миколаївка Сєвєродонецького району Луганської області, при відсічі збройної агресії ворога героїчно загинув. З тридцять першого травня дві тисячі двадцять другого вважався зниклим безвісти. Олег Гончарук, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, сержант, командир бойової машини, командир механізованого відділення військової частини. Народився у Моршині, проживав з сім'єю в Стрию. Загинув внаслідок атаки ворожого еф пі ві-дрону на Курщині. Похований в Стрию. Назар Петриків, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження, солдат, з перших днів повномасштабного вторгнення добровільно пішов захищати Україну. Загинув двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого, перебуваючи в полоні внаслідок катастрофи літака повітряно-космічних сил ворога в Корочанському районі Білгородської області. Похований в Стрию. Назар Тимків, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, номер обслуги другого мінометного розрахунку другого мінометного взводу мінометної батареї мотопіхотного батальйону. Загинув двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого, виконуючи бойове завдання за призначенням поблизу населеного пункту Олександроград Волноваського району Донецької області. Похований в Моршині. Василь Мищак, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, молодший сержант. Загинув дев'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого, мужньо виконуючи військовий обов'язок у бою за Україну біля населеного пункту Покровськ Покровського району Донецької області. Похований в селі Лисовичі.
Кращі сини Моршинської територіальної громади віддали найдорожче – віддали свої життя. Вшануємо хвилиною мовчання всіх героїв, які віддали свої життя за волю та незалежність України. Запрошуємо отців відправити панахиду та освятити пам'ятні дошки.
Амінь. Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Дорогі батьки, родичі наших воїнів, які своє життя віддали за волю України, високодостойна громада. Сьогодні Свята Церква вшановує Івана Хрестителя, його відхід до вічності по-людськи трагічний, по-Божому благодатний, бо, віддавши своє життя за істину, він сходить до аду, щоби звіщати Христа Месію тим, хто його очікує. Іван Хреститель, як Божий посланець, який вказує своєю десницею ось Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу, на Ісуса Христа. Це місце, ця площа Христа Чоловіколюбця завжди була такою Таким місцем надії. Сюди приходили учні, закінчивши навчальний процес. Тут відбувався молебень до Христа Чоловіколюбця, спільний, екуменічний, так як сьогодні разом спільно із братами, сестрами православними ми молимося, так і тоді. А сьогодні ми маємо тут ще і алею слави. І хтось може сказати, сумне це місце. Місце, яке перетворилося на певний плач і сльози замість місця надії. Але я скажу інакше. Допоки ми маємо тих, хто готовий покласти своє життя, здоров'я, сили, відвагу і бути жертвенним для нашої України, для нашого народу, це місце завжди буде місцем надії. Завжди буде місцем надії. Тому хочемо подякувати Богові за наших воїнів, які виборюють ту бажану, потрібну, Богом дану нам свободу, щоб ми могли у вільній Україні, вільними устами і єдиними устами славити і прославляти Бога. Подякувати в особливіший спосіб тим, хто вже приєдналися до Небесної Сотні. Подякувати батькам. І наскільки це можливо з боку Святої Церкви бути тими, хто співстраждає разом з вами, хто молиться разом з вами, хто перебуває разом з вами. Бо церква завжди дає надію, адже життя туземне не завершується небуттям. Життя туземне перекрочує до життя вічного, а особливо для тих, хто жертвує себе за своїх ближніх. Тому з надією на воскресіння життя вічного, з надією на те, що Бог милосердий до гріхів наших, до гріхів падших, тих, хто відійшли, з тою надією молимося, в тій надії перебуваємо і з тою надією звертаємося до вас, кажучи нашим воїнам, що перекрочили життя вічне, не, про, не прощайте, а до побачення. Рано чи пізно ми зустрінемося з ними у небесній батьківщині. Тому сьогодні нехай Господь Бог кріпить ваше серце, витирає ваші сльози, надихає нас, українців, не змарнувати той дар і ту жертву, яку принесли наші воїни на вівтар свободи. Хай Господь Бог дарує їм Царство Небесне, а нам перемогу і свій благословенний мир. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, отці, сьогодні, коли наша Свята Церква згадує пам'ять Івана Хрестителя, от як Ісус Христос сказав, найбільшого із людей, народжених жінками, сьогодні ми згадуємо, сьогодні ми вшановуємо пам'ять загиблих наших воїнів. І ми знаємо, що це свято почали святкувати з дев'ятнадцятого року указом президента на пам'ять вшанування Іловайської трагедії, як сьогодні вже згадувалося. Отже, що можемо ми сьогодні зробити? Ми можемо тільки схилити голову перед тими воїнами і піднести наше серце до неба у наших молитвах. Що ми можемо сьогодні зробити? Ми можемо сьогодні схилити голову перед невтішними батьками за те, що виховали отаких справжніх християн, справжніх воїнів, справжніх людей. Ми можемо схилити голову перед всіма родичами цих батьків і можемо тільки подякувати їм за це. Отже, що залишається нам? А нам залишається, брати і сестри, тільки молитва. Нам залишається тільки розуміння того, з ким ми боремося. А ми боремося із новим сучасним Іродом Путіним і з його країною, який відрубав свій час гол дві тисячі років тому Іван, голову Івану Хрестителю, і сьогодні Ірод, і тоді відрубав Ірод, а сьогодні Путін хоче стяти голову нашій Україні. Він хоче забрати нашу душу і наше тіло. Він хоче, щоб в нашій Україні другою державною мовою була російська мова. Він хоче, щоб в нашій країні була російська церква. Але, дорогі брати і сестри, Бог на стороні покривджених, Бог на стороні правди. І сьогодні Він разом із нашими воїнами у окопах, сьогодні Він із нашими загибленими воїнами. Адже немає більшої жертви, як віддати своє життя за кожного з нас, за кожного українця, який сьогодні в Україні, і за кожного, який там за кордоном. Отож, ця жертва – це є прояв найвищої християнської любові. Отож, нехай Господь дарує нашим загиблим воїнам життя вічне і Царство Небесне. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава Україні!
До слова запрошуємо Моршинського міського голову Руслана Ільницького.
Всечесніші отці, шановні родичі наших героїв, шановні присутні, слава Ісусу Христу! Сьогодні наша Моршинська територіальна громада, як і уся Україна, щиро розділяє біль і смуток родин полеглих воїнів, героїв, які мужньо захищали від ворога нас з вами, наш Моршин, нашу громаду, нашу батьківщину і поклали своє життя на вівтар свободи і незалежності України. Ми, українці, шануючи наших героїв, маємо бути гідними їхньої звитяги, гуртуватися, бути єдині, незламні, боротися з нашим ворогом, берегти Україну і збудувати її такою, про яку мріяли наші герої і за що вони віддали найдорожче своє життя. Світла і славна пам'ять усім героям, які віддали життя за Україну. Слава захисникам і захисницям України! Слава Україні!
До слова запрошуємо начальника санаторію Моршин-Прикордонник полковника Андрія Іващенко.
Всечесні отчі, шановна громада, мені з одного боку дуже приємно, що мене запросили до слова, що я можу особисто подякувати кожному і кожній за те, що ви зробили, за те, що зробили ваші діти, брати, сестри, батьки. І завдяки ним стоїть Україна і буде стояти. Тому я щиро переконаний, що наша воля, наша, наша доля, наша думка не вмре, не загине. От де, браття, наша слава, слава Україні! Слава Україні! Дякую.
Зараз захисники та захисниці Моршинської територіальної громади перебувають на різних напрямках, щосекунди ризикуючи життям в неймовірно складних умовах, виконують бойові завдання. Ми пишаємося нашими воїнами. Ми бажаємо їм повернутися додому живими і неушкодженими. А ще більше чекаємо тих, від кого немає жодної звістки, тих, хто зник безвісти. Ми надіємося, ми молимося та з Божою поміччю віримо в чудо. А ще мусимо робити все від нас залежне, щоб наблизити перемогу. Волонтермо, донатьмо, молімось, вірмо. Вірмо в перемогу України. Слава захисникам та захисницям України! Слава Україні!
Героям слава!